Чудова пропозиція, в яку я також закохалася, тому що ми говоримо зараз з вами про перлини. А те, як виготовляються перлини, ми всі з вами знаємо, як задіяна молюска, як це видобувається, це розповсюджений факт. Якщо дивитися на їхній блиск, саме на перлин, якщо дивитися на їхнє оснащення, так, ми зараз маємо і кульчики, і каблучку чудову, яку я згодом вам більш детальніше покажу, то саме ці перлини, вони характерні для певного такого різновиду та прошарування. Також саме ось такий камінь, як перлини, ми звикли, що перлини завжди носять як прикраси. А я вам скажу, що перлини також використовують як і косметичні засоби. Так, в епоху античності вважали, що саме ось такий самоцвіт, він допомагав богині Венері, тому що вона, ви знаєте, дуже сильно розумілася на любовних справах. І саме ось таке прекрасне намисто вона одягала, а ще з перлини, точніше, не з самої структури, а з сполук перлин, вона утворювала собі чудову таку маску, яку вона потім наносила на обличчя і носила декілька днів і готувалася до любовних своїх справ. Ось так описує легенда. Перлини – це такий, знаєте, один з найдорогоцінних каменів, які тільки можуть у нас існувати. Таким дивом природи вважається, тому що дійсно видобувається таким чудовим способом завдяки нашим молюскам, які дають нам ці перлини. Мінерал, ну, сам по собі, він не відрізняється за твердістю такою конкретною від усіх інших мінералів, це приблизно 5-6 балів. Тобто з ним можна спокійно себе там поводити, але кидати його з 21-го поверху на землю нікому не раджу, бо він може не повернутися до своєї такої структури. Як на мене, це найкрасивіше взагалі каміння, яке виявляє свою таку синтетичність, і воно зберегло не тільки красу, а й зберегло дуже багато корисних властивостей для себе. Тому що те, що роблять перли, ну, це взагалі дуже рідкісна така дивина. Перли, вони не тільки очищають наш розум від якихось поганих думок, вони очищають весь організм від токсинів, вони очищають весь організм від якихось надлишків, особливо перли дають таку можливість, якщо у людини є проблеми з підшлунковою залозою, то саме перли допомагали цього позбутися. Навіть свідчить про те, що брали, перетирали навіть ось цю сполуку, брали з перлів і просто мазали в ті зони, де виникала проблема. Хочу вам показати застібка, яка незвичайна. Давайте приблизимо і покажемо нашим панянкам, як користуватися нею, тому що, як ви бачите, вона не така, як всі. Все дуже і дуже просто. Ми з вами маємо ось таку кнопку, так? Ви це прекрасно бачите. Ми на неї натискаємо, і тут цей замочок, він виходить. Все, розстібнули. Як застібати? Не потрібно нічого натискати. Ви просто маєте ось цей отвір, давайте покажемо, ось ви маєте отвір, і ви поміщаєте в цей отвір ланцюжок, і має бути характерний звук. Це означає, що ви застібнули. Розстібаємо ще раз, ми тут затискаємо і ми вийняли, і назад просто поміщаємо до звуку. Хочу поміряти. Загальна довжина намиста – це 60 сантиметрів. Також зверніть увагу на те, що воно має хорошу таку забарвленість. Ми звикли бачити перли в одному відтінку, розповсюдженому, це білий, молочний, так? А коли ми маємо саме ось такого відтінку, як море, це взагалі щось таке незвичайне. Приберу. Я думаю, що подовжувач сюди не потрібно, тому що він сам по собі камінь і саме намисто дуже і дуже довге. Пропоную вам поміряти також кульчики. Зараз я це зроблю, аби ви побачили. Так, і візьму також каблучку, щоб ви подивилися. Поки я зараз цим займаюся, ви можете роздивитися сережку. Я її ще не зафіксувала, не встигла це зробити. Приберу волосечко, аби вам краще було видно. І ви могли роздивитися. І, звичайно, візьму каблучку. До речі, каблучка, вона регулюється, вона підходить на будь-який пальчик, вона підходить там на будь-який розмір, чи то у вас 15, чи то у вас 16. І одразу поставлю каблучку. Тобто, щоб ви мали уявлення, Про те, який вигляд вони в сукупності мають. Каблучка зручна, вона регулюється за допомогою ось цієї допоміжної смужки. Ви можете як стискати, так і розтискати. Каблучка, до речі, з лазуритом. Нагадаю, що лазурит сам по собі крихкий, тому потрібно з каблучкою і саме по собі намисто, воно також має певну таку крихту. Тому раджу обережно ставитися, що дуже і дуже важливо, тому що якщо ви не будете ставитись, я не зафіксувала, треба було зафіксувати. Чим фіксується? Давайте вам покажу. Фіксується спеціальною силіконовою таким помпом, яке називається, я вушко його просто називаю, або помпа. І ви просто одягаєте зверху, фіксуєте все. І на цьому воно буде носитися і триматися довго. Пропоную вам розглянути більш детальніше саме ось ці чудові наші сережки або кульчики, як я їх називаю, разом з прекрасною нашою каблучкою. Так, і ще давайте у поєднанні зробимо ось так. Я покладу намисто, аби ви змогли подивитися на цю суцільну красу та насолоду. Код товару 403. Будь ласка, запам'ятайте, що перлини, код товару 403, тому що ми не зможемо, і наші оператори не зможуть вам допомогти, якщо ви не запам'ятаєте код товару. Також телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Довжина намиста 60 сантиметрів. Також нагадаю, що при замовленні більше ніж двох одиниць ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Ми маємо зараз хорошу суму, це 1800 гривень. Це дуже доступна ціна для комплекту. Але вау-пропозиція, вау-новина, тому що це зараз вам віддають за 1199 гривень. Чудове намисто, чудова каблучка та чудові кульчики, які будуть прекрасним допоміжним таким оснащенням у вас. Повірте, вас мають доповнювати ваші прикраси, вони не мають відвертати увагу. А саме ось цей набір, який ви бачите, він буде вас доповнювати. Лише чого варта каблучка. А ще таку каблучку саме з лазуритом та в поєднанні з перлинами носили великі маги, і зараз вони носять там ясновидиці, які досі у нас існують, так, які Наділені певними магічними силами, тому що в цій каблучці вони завжди зберігають певні сили природи. Всі: і вогонь, і вода, і повітря, і земля. Тому саме ця каблучка, особливо лазурит, вона наділена найбільшими такими хорошими перспективами, які будуть оберігати власника. Тож номер 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, відсканувати, підписатися, поставити вподобайку, що дуже важливо, аби не пропускати жодного випуску. Ну що, ми продовжуємо далі надихати вас, а ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами, головне, замовляйте.